Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фанзін Підвал. Конкурс «Українське м'ясо». Jeeffed. Viridescent. Срібний вихор став схожий на стрілу, яку випускає хтось, кого не бачать. Виразно відчувалися удари його пульсу. У холодному повітрі пролунав глухий гуркіт, а потім по крижаному черепу вдарила перша блискавка. Над лісом немов вибухнув білий снаряд. Величезна стіна диму здійнялася над деревами, і незабаром усе повітря стало білим, наче в небесах палахкотіла величезна загравка. Чудовисько, в яке я влучила блискавка, було вже на іншому кінці галявини. Воно стояло не далі, ніж за 10 кроків від Неша, наче приросло до землі. Блакитні очі його світилися, як у хижака або дитини в сутінках, ніби в передчутті чогось надзвичайно солодкого, а з грудей спускалася блискуча спіраль блискавок. Нутрощі його були покриті густою білою парою, схожою на розплавлений свинець, а лапи – рідким чорним снігом, крізь який проступав білий мох. Магічним рухом руки Неш витягнув за спини срібний лук, і блискучий промінь спрямувався в центр крижаного чудовиська, блиснувши там на мить синім вогнем. Потворне тіло затремтіло, і голова його тієї ж миті пішла вниз, а на її місці залишився зяючий чорний отвір, ніби розрізаний на дві частини, від шиї до пащі. Потім із цієї діри назовні вивалився шматок чорної шкури з синіми прожилками, немов зрізана частина величезного живого тіла, із силою впав у сніг. З тихим шипінням у повітрі перед Нешем з'явився маленький чорний ворон, вкритий сажею. У польоті він був схожий на згусток чорного диму, який ніби виник із нізвідки і летів до нього назустріч. Ворон ширяв над засніженим лісом і з тихим клекотом кружляв над крижаним чудовиськом. Немов побачивши цей вихор зі срібних ниток, він раптом закричав «Ху!» і звалився в сніг. Від удару його об землю утворився ще один замет. Чорний дим поступово зник.
Невелике селище в горах було занедбане. Це дуже стара колиба, що колись давно слугувала житлом якомусь кочівникові, але її давно не використовували за призначенням. Від неї залишилися тільки руїни стін. Колись тут були великі дерева, а на місці зруйнованого будинку і сараю стояв великий курінь із ялинових лап і з дощатим дахом. Усі три побудови зникли під снігом, і тільки подекуди на поверхні лежав брудний злежий шар землі. У руїнах не залишалося навіть сміття. Все, що можна було забрати з собою в місто з цієї хатини собачника і знищити вщент, було давно забране вітрами. Ніалан і Нерей бродили між руїнами, збираючи сухі гілки і ще дещо, щоб розвести вогонь. Лісоруб Ніалан був майже на самоті. Його дружина на ім'я Ільда за віком уже не молода і багато хворіла. На нього лягло безліч господарських турбот, і тому він іноді виходив на кілька днів з дому, аби пополювати на оленя і дику козу, яких потребувало село. Неш зустрів його дорогою в гори і розповів, що вночі над лісом було страшне знамення. Спочатку грім і блискавки на небі, потім подув крижаний вітер. Про чудовисько змовчав, і Ніалан не тамувався ставити запитань. Коли вони дійшли до місця, де зі снігу стирчала вежа, Нерей запитав: «Може, краще розвести вогонь там?» І чоловік погодився, так істотно простіше. У вежі було темно. Відтоді, як вона занепала і закотилася за дерева в глибині долини, відтоді тут ніхто не жив. Помаранчеві язики полум'я швидко охопили гілки і почали розпалюватися, а потім загорілися й колоди. Сховавшись від вітру під дахом, вони лягли й довго дивилися на вогонь, на якому смажилися недоїдки. На іншому кінці лісу, майже невиразно шумуючи гілками на вітрі й тихо скиглячи в сніговій гущавині, так зазвичай виють вовки взимку, відтоді, коли вони голодні й шукають їжу, на небі з'явився місяць. Нерей Лерт, заклинатель і мисливець на міфічних чудовиськ, знав кілька таких повір'їв про цей місяць. Про нього розповідали казки на весіллях і просто так. Він пам'ятав, що коли місяць заходить за хмари на небі, і його світло зникає зовсім, то з того світу повертаються демони. Тоді можна почути їхнє виття.
І це буде страшним попередженням, бо люди почнуть готуватися до смерті. Колись я жив на півночі і полював там разом з іншими мисливцями, проказав він Ніалану. У нас був великий двір, і ми були господарями цього місця. Того разу, коли мисливці чекали знамень з міста в горах, а тоді був кінець зими, і всіх було багато роботи по дому. Він помовчав трохи, ніби згадуючи. Спочатку ми ловили зайців і куріпок в темні ночі, і було багато крові на снігу. Але одного разу все змінилося. У нас не стало здобичі, і нам довелося довго думати, чому це. А вони приходили по нас із лісу, і ми їли їхнє м'ясо. І не було в мисливців ніякого зла чи лихого ока, бо нас охороняла власна сила. Тієї зими в лісі з'явилися дивні тварини, величезні, з довгими кігтями на лапах і з зеленою шкурою. А коли їх багато, вони можуть полювати і вдень на мисливців, які в цей час їдять і п'ють, і на їхню худобу. Це було велике нещастя. Біловолосий мисливець, який сидів перед багаттям навпочіпки в напівтемряві з чашею пива і двома короткими дерев'яними піками за плечима, став дивитися на місяць, і його обличчя поступово розглажувалося, він розслаблявся. Трагічні слова про втрачені жертви були для нього абсолютно байдужі, і Нерей думав про своє, про те, що в житті буває всяке, і дуже страшне теж. Як заклинателю йому доводилося бачити багато дивного і дивовижного, бо він все життя збирав інформацію і багато подорожував. Але навіть тепер чомусь здавалося, що те, що трапилося в лісі, це щось інше, і з цієї причини воно було настільки страшним. Може, прокляття або помста старожилів? Запитав Ніалан, не дивлячись на співрозмовника. Хоча я вже згадував, в нашому селищі не було старожилів, і ми не знали, кого боятися. Але ці дивні чудовиська справді були страшніші за будь-якого хижака. Додав він і відсьорбнув зі своєї чашки, на дні якої була рідина яскраво-фіолетового кольору.
І не було серед нас того, хто міг би з ними впоратися. Пане, розкажіть про своїх. Що з вами сталося тієї зими? Ми були вже на під кінець, але щодня все ж виходили полювати. Вони з'являлися тоді з усіх боків одразу і вбивали нас одного за одним. А видовище було жахливе. Ми падали, не в силах встати. Розкидані з боку на бік тіла покоїлися на снігу. На мить ми відчули падіння зими. Тоді воно прийшло вже по-справжньому. Загін з трьох десятків людей вийшов назустріч чудовиську, але ніхто не встиг наблизитися до нього на відстань удару. І всі вони загинули, як ягнята на випасі. Ліси півночі – це місце, де мешкають страшні духи. Ці духи... Нерей раптом замовк і повернувся до Ніалана, ніби шукаючи в ньому розуміння. Той повільно кивнув. За словами жерців, які завжди мають рацію. І тут мисливець не став закінчувати фразу. І справді, падіння зими – це одне з найсильніших і найстрашніших явищ того часу, і саме тоді це сталося. Нерей, як учасник великої битви за життя і смерть, пам'ятав його досить чітко. Неш додав, що з усього загону вижив тільки він сам і його товариш по нещастю, з якого зробили опудало і поставили в центрі села, аби відганяти злих духів та інших людей. Чудовиська зникли з лиця землі, а потім стали з'являтися знову. І так повторювалося щоразу, коли на небі з'являвся місяць. І вони показувалися з туману і льоду, немов народжувалися з темряви, і вони були різними, мали різний запах, і в кожного було обличчя, але не можна було сказати, що це була людина чи звір, або останки. І тоді не було сил навіть думати про це. Нерей відкинув спробу розповісти щонебудь про своє полювання і знову поглянув на місяць. Кинувши в осередок багаття ще одну піку, він дістав за пазухи невеликий пошматований плащ і поклав його поруч з собою. Кілька разів повільно струсонув його, наче збираючись із духом перед тією дією. Сон на морозі завжди бував важким.
Небо обливало багряними хмарами, і на нього вдерлася гігантська буря, яка ніби розверзла зеніт у своїй вершині. І все навколо, від краю неба до обрію, перетворилося на темний світ, що обертався, де все було внівець не так, як найперше. Червоним було світло, червоною була темрява. Колючий вітер, наче ножем, висушував обличчя Нерея. Він намагався не дивитися вбік. Від цієї сліпучої ненависті всередині нього щось ламалося. Йому здавалося інколи навіть абсолютно неможливим вижити. Черепи й кістки були всюди. Їх несло в низини, на перевали або просто розкидало по млявому ґрунту, але він не припиняв рахувати. Неша рятувало тільки те, що багато гир були з червоними від крові обличчями, але коли в снігу поруч з ним упав скелет з обпаленої глини, і кілька зубів сочилися кров'ю в западині біля основи шиї, мисливець усвідомив, що це все вже не його, і він повільно повертався спиною до жаху. Потопаючи в цьому потоці болю і страху, він бачив тільки одне – як піднімається перед ним на задніх лапах величезний чорний звір із синіми очима, і Нерей розуміє, що він уже мертвий. Його нутрощі опинилися в нього в роті, а язик у горлянці. І це цілком нестерпно. Гнилі та м'яса навколо було стільки, що він міг би його з'їсти. То був голод смерті. Неш жадав їсти м'ясо, навіть якби воно було його власним. Мисливець лежав під величезним тілом звіра в калюжі крові і слухав шум вітру. Його горло горіло настільки, що можна було вити і кричати. Не було сил підняти руку. Морок і ні слова у відповідь, ні звуку. Він міг бачити тільки темний контур своєї голови, і її обрис був дуже чітким. У голові гупало, гупало і серце, немов перестукувалися величезні колеса. У ньому виникав дивний азарт, наче той чекав на це все життя, аби нарешті померти. Якоїсь миті це трапилося з ним, але його свідомість раптом розширилася і умістила всю глибину безодні. І це було єдиним правильним рішенням – якось відокремити себе від болю. Але щось у ньому не пускало. Нерей відчув, як від цієї сили на лобі в нього виступає холодний піт. В очах темніло, але він знав – це мине.
Неш пам'ятав свої зіниці, коли вони були такими ж холодними й порожніми, коли вони були живими. Тепер їх наповнювали кров, гниль і жах. Багряний наліт на шкірі, холодний піт і це виття. Все злилося в єдиний плин. Ні, не було ніяких звуків і ніякого світу, тільки він сам. Його життя закінчувалося. На ранок не було ні болю, нічого. У Неша не лишилося жодних слідів від страшної сутички і навіть сліду на шкірі, але це було дивне відчуття. Він все-таки відчував жах перед своїм новим станом. Потім його довго рвало, і він не пам'ятав нічого доти, доки до нього в обличчя знову впала тінь. Коли біловолосий розплющив очі, небо було блідофіолетовим, вітер стих, але навколо по землі текла густа чорна рідина. Коли він підвівся і почав удивлятися, на нього вже чекали. Маленькі згустки темряви повзли землею в його бік, а за замету виверзали кілька великих потворних пик. З однієї на землю повільно падали залишки білого хутра. Миттю намацавши його плече, чудовисько схопило людину за шию, однак Нерей цього разу зміг її вкусити і, випустивши з пащі всю кров до краплини, від цього йому стало тільки гірше. Лук з тятиви зірвався, але стріла пройшла крізь чудовисько, збила його на спину, і той упав поруч. Навколо був туман. За його спиною з'являлися інші, і Неш усвідомив, що прийшов кінець. Мисливця вже рвали на шматки. Настала темрява. Він знову почув крик, і його вирвало кров'ю. Його рука знову стискала лук. Біловолосий повернувся в бік темряви, щоб розгледіти її ближче, але його оточували вже інші істоти. Їх було видно з усіх боків, і кожна тягнула Неша до себе, немов на ланцюгу. Схопити кого-небудь було майже неможливо, і тоді він став відбиватися ногами. Щось гаряче капнуло мисливцю за пазуху, і Нерей став розтирати це руками, намагаючись відчути хоч якийсь зв'язок зі своїм тілом. Хтось смикнув його за руку. Він не побачив, хто то був поруч.
Кістяна рука й оскалена паща. Ніалан Ленокс виринув із темряви й в одну мить опинився поруч, а в повітрі запахло озоном, немов відкинутого до багаття каміння. Половина обличчя старого була розірвана в плямах запеченої крові. Волосся й борода злиплися від гною, а на руках і шиї помітні були темні сліди зубів. Крикнувши щось у відповідь, Нерей з новою силою вдарив мерця головою, а потім ухопився за його руку, і вони покотилися в сніг, вдаряючись об гостре каміння. Ніалан увесь час щось кричав. Його голос лунав, наче вітер у вухах. Лісоруб уже був мертвий, але той несвідомо тримав у руці свою сокиру, і коли Нерей розмахнувся для удару, голова старого з тріском відірвалася. Вона відлетіла до ніг чудовиська, але звір тільки поглянув на неї і вдарив Неша в обличчя так, що в того від удару потемніло перед очима. Він знову знепритомнів. Секунда, і його знову було важко впізнати. Мисливець лежав в калюжі крові на снігу, а під ним були закривавлені й розірвані туші чудовиськ. Казно, коли вони були людьми. Блідий вершник пройшов і зник у лісі. Голова Нерея пішла обертом, і у вухах зашуміло. В цей момент він помітив на снігу чорну крапку, щось живе. Встромивши срібну стрілу і потім виставивши перед собою вістря, мисливець зробив кілька кроків вперед. Потім, не пам'ятаючи себе і не відчуваючи тільки сильний біль від рани, яку вже не можна було вгамувати навіть блювотою, він ще раз вистрілив, на цей випадок вже обравши більшу ціль. Негайно пролунав свист, і стріла зникла. Прогримів вибух із шумом, схожим на гуркіт грому. Хтось вчепився в його плече, однак Неш з новою силою вдарив того, що був перед ним, і влучив у серце. Він відчув, як у ньому знову все ожило. Шматочки плоті, вирвані з тіла і кісток старого лісоруба, вилетіли йому в обличчя. Нерей почав битися з усіма, немов намагаючись прорватися через коло, в яке їх укладало холодне світло. Це тривало вкрай довго, аж поки нарешті йому не вдалося відскочити убік. І тоді на нього повалилося ще дві потвори, яких він уже не бачив. Їх уже не стало.
Спершись на чардерево з останніх сил, Нерей почав повзти до останнього згустку темряви, але той кинувся вбік. Сонце двоїлося в очах, і він відчув, як його душа піднімається до неба і рветься в порожнечу, заливаючи кров'ю сніг. Нерей поповз за своїм ворогом, наче звір, що задихається, і за мить мисливець лежав у ніг безликого вершника, і той обдавав його своїм холодним подихом. Як у вісні, він відчув на своїй щоці вологу, це його рот вмочився в кров. Це був якийсь знайомий смак, і тіло Неша почало рухатися саме по собі. Умить, коли він вирішив, що вже ніколи не встане з землі, це було схоже на поштовх під лопатку або удар у груди. Наступної миті його тіло стало їжею, поїдаючись конем і перетравлюючись в нього в череві. І не було нічого. Темний вершник підібрав із землі його голову, і хрусткі кістки мерця зашелестіли під його чобітьми. Сонце засяяло по-новому, і їздець поскакав геть, де незабаром зник з поля зору. Засніжений ліс затих, і над місцем смерті заклубилася хмара пилу й сажі. На снігу все ще лежали три мертві голови. Jeeffed. Viridescent.